Друзі, усім привіт! Дякую, що ви з нами. Обов'язково підпишіться на СпецКор, аби не пропустити важливі теми, а саме такі ми беремо до уваги. Мене звуть Анна Valevska, і саме зараз хочу поговорити про мову. Такий невеличкий фідбек. До Дня української писемності та мови ми вийшли на вулиці міста Суми, аби спитати у людей, як вони ставляться, чи нормально взагалі зараз говорити російською. Річ у тім, що Сумщина має великий кордон з Росією, і, в принципі, тут раніше, навіть після вторгнення 2014 року, почути українську мову було радше виключенням, аніж нормою і правилом. І я точно знаю це з власного досвіду, тому що якщо ти в маршрутці сказав «зупиніть, будь ласка», або «будь ласка, зупиночку», то на тебе отак всі поверталися, як наче ти відьма і тебе треба спалити на вогнищі. То зараз так само реагують, якщо хтось там десь скаже «остановочку, пожалуйста». І це дуже круто, дуже класно. Після того, як Сумщина показала колосальну волю до опору, до волі, до свободи, сказала ворогу, що ми будемо битися, а не коритися, оце таке відчуття єдності і бажання єднання з усім своїм рідним, відторгнення всього чужого, ворожого, яке несе загрозу, воно вилилося і в такому природньому сплеску української на Сумщині. Я дуже цьому тішилася, але, на жаль, цей процес, він не такий швидкий, не такий радикальний, що от відрізали все, тепер ми всі україномовні. Залишаються люди, яким навіть ракети російські, які вбивали тут дітей, навіть в Сумах, танки російські, які пройшлися містом, не випалили, не винищили залишки оцього «какая разніца» в голові. І десь їм ще не ясно, звідки летять ракети, чому російська мова – це небезпечно, чому говорити російською, по суті, це означає, ну, бути на одному боці з ворогом, який посилає ракети на наших дітей, який пішов війною на нас, бути поруч із ним, бути з ним асимільованим культурно, мовно, ментально, підтримувати його, гойдати його так на руцях і казати: нормально, ми же браття, ну що тут такого? Тому хочу трішки пройтися відповідями сумчан. По-перше, мені дуже сподобалося, і ви зараз побачите, з чого ми почали. Це опитування нарешті в Сумах, я це чую, чолов'яга там з футболкою з написом «Лондон» сказав, що ви взагалі питаєте? Що ви питаєте, які питання можуть бути, якою мовою говорити в Суми? Суми – це Україна, немає мови, немає держави. Що ви питаєте взагалі? Я ставлю тут 5 балів, абсолютно точно чоловік сказав, що взагалі, які можуть бути Як взагалі таке питання може стояти зараз? Якою мовою?
Що ви питаєте, якою? Українською. Не буде мови, не буде держави.
У нас є своя мова, вона єдина, як ковдра нас укриває, закриває і зберігає. Це вже, по-моєму, ясно всім. Якщо комусь не ясно, то я дуже перепрошую. Ну, дуже сильно перепрошую. Можна туди, от на кордон з Курською і Брянською областю, і там дуже активно прилітає вже майже 2 роки все, що тільки можна, всі види озброєнь. І там можна, от, типу, сказати, какая разніца, і привітатися і мовою братів з братями. Але, на жаль, от є і залишаються такі люди, і вони дуже небезпечні, не люди самі по собі, а переконання, які живуть в їхніх головах, дуже небезпечні для нас. От каже чоловік, какая разніца? Не надо насиловать український язик, хто кого насилує, тут гвалтує тільки Росія всіх, а ніхто не насилує український язик, він є, його не може не бути, він є єдиний в нас, єдина державна мова. І крапка. І крапка. І кому какая разніца, знову ж таки, можна туди до братів, в Ростов.
Мне все равно, поверьте мне. То, что украинскую насилуют, я не приветствую этого.
Як ви маєте на увазі?
Заставляют служащих, государственных, негосударственных, розмовляти на українській мові. Я это не приветствую.
Але ж російська мова – це мова окупантів.
Все. Я понимаю, ну я к ней привык, я вырос с ней. Так что мне теперь?
Вот наши прозаики, российские прозаики, так же ж получилось, что же мы можем сделать, кто Пушкин, Толстой, хто там ще Лермонтов, Пушкін – основний ідеолог русского мира, він його викохав, виплекав, виписав. І цей самий русский мір тепер нас вбиває в прямому, найпрямішому сенсі цього слова, вже не тільки культурно, вже не тільки ментально, вже не тільки всіма способами можливими, там, скільки забороняли українську мову, а це абсолютно фізичне винищення українського народу, яке продовжується. Продовжується, воно не щойно почалося. Це геноцид. І Пушкін якраз основний ідеолог цього руського міра. І тепер ми маємо його вчити і казати, ну, почему же нет? По-моєму, вже всім має це дійти. Якщо ні, прошу, перепрошую. І щодо кордонів, там також було сказано, що
Кордони до мови ніякого відношення не мають. От. Так само, як і мова наших прозаїків і література. От. Як і російських, то, ну, також, наприклад, той же самий Пушкін, Достоєвський і так далі. От. То есть культура у нас, ну, так получилось, она уже смешанная.
Вот. Поэтому от этого не уйдешь.
До чого тут кордони до мови? Ну так давайте згадаємо, що говорив Путін, коли анексував Крим, коли анексував частину Донецької і Луганської областей спочатку, і взагалі скрізь, де він свої лапи запускав, і не тільки в Україні, він робив це під приводом защиты русскоязычного населения. Так, от вам і відповідь, до чого мова до кордонів. Мова чітко захищає кордони, мова є маркером. Де є українська мова, там є Україна, там є українці. Де є російська мова, там є русский мир, там є вбивства, там є агресія, там є хаос і там є брехня. І це має бути просто як отче наш. Но я б так привык, я так привык, и как же ж я теперь так получилось, я так привык. Ну нічого, треба відвикати, треба розуміти, що відбувається, адекватно розуміти, що відбувається, хто нас вбиває. І от каже чоловік, ну так сложилось, так получилось, что у нас общая культура, общее все. Чекайте, так не получилось случайно. Росія спеціально це робила. Спеціально асимілювала нас повністю до Росії, спеціально стирала кордони для того, щоб ми не розуміли, хто ми, якого роду племені і що тут, о, брати, добре, старші брати. Це все робилося спеціально. І якщо ми не прокинемося, як ще Тарас Григорович казав, поховайте та вставайте, то нас будуть і далі вбивати, розумієте? Нас і далі будуть вбивати. Нас, наших дітей, наших онуків і далі за текстом. Це не просто так получилось, що ми не знаємо, де наші прозаїки, чи Пушкін, чи Лермонтов, чи хто. Це робилося спеціально. Спочатку йде культурна окупація, окупація мізків, ментальна окупація, мовна окупація, а потім заходять російські танки, щоб ми таки не знали, де тут моє, де тут не моє, якою мовою говорити, кого читати, якою мовою читати, Пушкін, чи Лермонтов, чи Чехов. Це все частина війни. Це теж війна. Війна за голову. Вона є гібридною, вона не лінійна, не тільки позиційна. І якщо ми цього не доганяємо, то нас будуть вбивати. Все просто, знак дорівнює. И что мне теперь делать, если я так привык с детства, и что мне теперь делать? Чувак, знаешь, что делать? Ти просто кожен раз, коли в тебе відкриється рот говорити ротом російські слова, можеш згадувати ракету, яка вбила дітей на Роменській. Можеш згадувати родину, яку переїхав танк в Конотопському районі російський.
Можеш згадувати розстріляних людей в окупованому Тростянці і на трасі. Це тільки якщо брати Сумщину. Можеш згадувати Бучу, Ірпінь, вбитих і закатованих українців. Можна згадати дитячу катівню в Херсоні, масові поховання українців. Це все можна згадувати, і воно попустить. От попустить, перехочеться. І розумійте, що кожен раз, коли я відкриваю рота говорити російською, я підтримую вбивць. І я з ними за одне. Я на їхньому боці. Ми маємо затямити, що російська – це мова, яка буде асоціюватися ще дуже-дуже довго з брудом, агресією, насиллям, вбивствами. Тому ми ж не хочемо бути на одному боці з катами і нелюдами. У нас є своя. Давайте послуговуватися своєю. Давайте любити свою українську. Бо мова справді захищає кордони. І ми маємо їх вибудувати спочатку, зараз добудувати в голові, в серці, на реальному кордоні. І захищати, як тільки можна. Тільки так можемо вижити.